Сьогодні на огляді у нас просто неймовірний будинок. Якщо ви його не купите, ви просто втратите свій лотерейний квіток. Якушинці, 20 соток приватизованої землі, основний будинок та гостьовий будинок. Ходімо дивитись цей прекрасний об'єкт.
Такі об'єкти майже не продаються, а якщо і продаються, то дуже швидко. Чому? Тому що, друзі, цей будинок власники побудували особисто для себе і не планували продавати. Тут вкладені і гроші, і нерви, і час. І у вас є шикарна можливість придбати такий класний новий будинок по ціні трьохкімнатної квартири. Ціна вас просто здивує, вона буде в кінці відео. Дивіться, тут все нове. Встановлено два котла, електро та газовий, тепла підлога по першому поверсі. Всі меблі, техніка, все, що ви бачите на відео, залишаються і входять у вартість в подарунок новим господарям. Це у нас вихід на задній двір. Дивіться, достали вже гойдалку. Скоро будемо жарити шашлики з новими власниками. Будинок наш загальною площею 130 квадратних метрів. Це основний, і ще у нас є другий будинок гостьовий 60 квадратів. Тут у нас, як я казала, по першому поверху всюди тепла підлога зроблена, перший санвузол і дві спальні у нас тут є. І так само є на другому поверсі ще один санвузол і дві спальні. Навіть якщо ви поки що маленька родина і вам не потрібен другий поверх, ви можете комфортно проживати тільки на першому поверсі. І не обов'язково опалювати другий поверх, він утеплений, йому нічого не буде, але у вас завжди є додаткові дві кімнати для друзів або для родичів. А можливо, у вас розшириться сім'я. Дивіться, тут така гарна картина з секретом. Тут можна щось сховати або самому сховатись. Далі у нас є сходи на другий поверх, вони повністю дерев'яні, з натурального дерева, це бук, міжкімнатні двері, вхідні двері, це теж дерево, але вхідні ще з металом. Тож тут все про безпечність, є у нас сигналізація. Сходи на другий поверх дуже зручні, бо робили ж для себе, вони не скрипять, як зазвичай інколи бувають. Тут у нас планувала ще така зона гардеробної, але її ще поки не доробили. І на другому поверсі в санвузлі у нас не кабінка, а вже ванна з джакузі, є біде. Тож такі дві просторі кімнати, другий поверх. Тут можна якийсь спортзал зробити або більярдну. Подивимося, що у нас тут на вулиці є. 20 соток землі. У нас тут поруч тільки приватні будинки, нема набудованих многоквартирних будинків, як то кажуть, таунхаусів. Під'їзд до будинку дуже зручний. Ви з траси по асфальтованій дорозі з'їжджаєте одразу близько до будинку.
Дуже легко знайти, ви знайдете. Дивіться, тут у нас вже засаджені дерева фруктові, заготовлені у нас дрова. Дивіться, скільки дров можна все літо жарити шашлики. Тут у нас так само є зона для посуду, виведена мійка, і влітку ще тут набирається басейн. Тож, вам буде чим зайнятися. Трошки роботи ми вам залишили. Ну, а як, попереду літо, вам вже треба чимось займатися. Приходьте, будь ласка, на перегляд. Ціна цього будинку. А, ні, давайте я вам не скажу ціну. Напишіть ви в коментарях, скільки би ви дали за цей будинок. Та приходьте на перегляд.